Привіт. Один лате на мигдалевому. Карткою, будь ласка.
Ой, у нас, знаєте, терміналу немає, але можна на карту скинути. Або ще готівкою варіант.
Скинути на карту? Це ж трохи незаконно, здається. Ви не боїтеся, що вас заблокують?
Та ні, ну, всі так роблять. Ще нікого не заблокували.
А знаєте, є шанс, що ви будете перші. При бізнес-розрахунках через карту фізичної особи без ФОП ви ризикуєте отримати неприємний сюрприз від контролюючих органів і від банку, де обслуговуєте карту.
Справді? Які там ще ризики?
Ну, по-перше, банк може заблокувати ваші картки, як тільки помітить нетипові платежі. По-друге, податкова може зацікавитись. А якщо до цього дійде, я не уявляю.
Ну, не знаю. Це потрібно ФОП відкривати, документи ці всі, заморочки.
А тут немає нічого страшного. У вас, наприклад, буде офіційний статус підприємця, і ви зможете приймати платежі через термінал. І банк тобі допоможе обрати пакет послуг саме для вашого бізнесу, навіть якщо ви маленька кав'ярня. І жодних штрафів і проблем з законом. І плюс клієнти задоволені. Всі звикли до розрахунку карткою.
Це добре, звісно. Але як його відкрити?
Насправді не так і складно. Реєструєшся, обираєш банк, з якого починати, і все. Переконуєшся, що все по закону і спокійно працюєш. Та й термінал банківський не завадить. Клієнтів тільки більше буде.
Гаразд, я подумаю. Кава. Ми тут заговорилися. Лате на мигдалевому, правильно?
Правильно. Розрахуй з готівкою. Але наступного разу хочу карткою.
Домовились.